Якщо Зеленського вб'ють, що буде далі? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу обговорити свіжу статтю, яка вийшла сьогодні, статтю видання «Politico». Цю статтю прочитали вже мільйони людей в цілому світі. І назва статті «План України, якщо Росія вб'є Зеленського». І в цілому вихід такої статті з таким заголовком, він є певним чином неочікуваним. Якщо гарно цю статтю перечитати, то в принципі не можна сказати, що вона дуже змістовна, чи відкриває якісь там таємні деталі, чи дуже важлива. Проте деякі меседжі вона все-таки несе, і власне про них я хочу в цьому відео сказати. Я переінакшив би саме запитання, тому що тут в заголовку мова йде про те, якщо Росія вб'є Зеленського. А я не погоджуюсь з тим, що Росія хоче вбити Зеленського. Ну, скажімо так, Путін був би зацікавлений у вбивстві Зеленського, якби Зеленський робив все дійсно заради перемоги України, заради максимального підсилення України. А що це означало б? Це означало б формування в Україні сильної боєздатної армії, заснованої на основі самозабезпечення, максимальний випуск різних видів озброєнь, дрони, максимально високий моральний дух, порядок з корупціонерами, порядок з національним багатством. В той же час, що ми маємо? Повний провал підготовки до війни, корупція. Ну, тут я навіть не знаю, що тут можна сказати. Тут нас тижня не проходить, щоб не було скандалу. Причому скандалу розмірами сотні мільйонів і мільярдів гривень насправді. Там Коломойський, там Ахметов, там воєнкоми, там голова Верховного суду, там ще хтось, там ще хтось. Що з нашим виробництвом? Ну нічого. Укроборонпром з державного концерну трансформується в акціонерне товариство з метою подальшої його прихватизації. Що з дронами, у виробництві яких ми мали певну перевагу? Зараз перевага вже на боці Московії. Що з патронним заводом в Україні? Як не було, так і немає. Знаєте, нам аналогічно в свій час розповідали, що от будь-хто, лиш би не Порошенко, що це позиція Путіна, тому що дуже от боявся Путін Порошенка. Ага, дуже боявся. А якщо фактологічно прояснити, що відбувалося ці всі роки, зрадницькі Мінські угоди, Іловайськ, Дебальцеве, знову ж патронний завод, склади як горіли, ще щось. Тобто не емоціям треба вірити, а саме, скажімо так, фактам, саме такому максимально холоднокровному аналізу. Бо емоції – це те, з допомогою чого нас купують. Нам створюють картинку, якій ми віримо чи не віримо, і з допомогою цієї картинки управляють нашими почуттями. І потім ведуть нас тими шляхами, якими хочуть вести, якими потрібно для ляльководів.
Тому в даному випадку потрібно розглядати більш загально. Якщо Зеленського вб'ють, то що буде далі? І, власне, стаття дуже невелика, я посилання на неї розміщу. Я, якщо чесно, не очікував, що сьогодні буде щось з такого розряду. Це дуже серйозний, насправді, сигнал. Ну, тут десь трошечки похвала Зеленському, що він, коли його запитали, чи турбують його спроби Росії вбити його, він відповів, що не може собі цього дозволити в сенсі турбуватися, бо інакше мусив би закритися в бункері там і так далі. Але далі там стосовно закликів перераховується, стосовно того, коли були загрози, а далі підходить до найкращого і найцікавішого моменту. Конституційне правонаступництво. Враховуючи ставки та ризик, не дивно, що українські чиновники схильні відмахуватися від прохань обговорити, що станеться, якщо Московія досягне успіху. І так далі, і так далі. Дійсно, держсекретар США Ентоні Блінкен сказав те ж саме. Українці мають плани, про які я не збираюся говорити чи вдаватися в деталі, щоб переконатися, що існує те, що ми називаємо безперервністю уряду. Звичайно, що плани мусять бути з одного боку, з іншого боку, у нас ж є своє правове поле, своє українське, у нас є своя конституція, яка передбачає певні процедури. Власне, за Конституцією кожен президент, коли президент не може виконувати свої обов'язки, голова Верховної Ради бере на себе його обов'язки. Крім голови Верховної Ради, в нього ще є заступники. Якщо ми згадаємо 2014 рік, коли Янукович втік і змушений був втікати, втікли всі регіонали. Єдиним легітимним виконуючим обов'язки президента України став Руслан Кошулинський. Це, до речі, окреме питання, тому що коли ти стаєш номером один, як ти себе повинен поводити, ну, Руслан Кошулинський віддав всю владу Турчинову тоді. Це окреме питання. Але тут наголоси, які чітко розставлені в статті. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, член партії Зеленського «Слуга народу», не має особливо високого рейтингу довіри в опитуваннях. Це близько 40%, менше половини від Зеленського. І він не користується популярністю серед опозиційних депутатів. Закладка стосовно підтримки Стефанчука 40%. Та ви гляньте на того Стефанчука. Крім того, що він просто огидний брехун, який займається нищенням всього українського, розпродаж землі, надр, організація процедурного протягування Верховній Раді всіх рішень, які потрібні Зеленському чи Єрмаку за спиною Зеленського. 40%, менше половини, а значить Зеленського підтримує 80%? А з моїх знайомих, включаючи тих, хто є на фронті, Ну, в принципі, майже всі Зеленського би розстріляли за дуже багато які речі. За Чонгар, за білоруські дороги, за повний провал підготовки до війни, наслідками якого є та величезна кров, це сотні тисяч загиблих, це прямі наслідки від його дій чи свідомої бездіяльності, знову ж таки. Ну, але от така закладочка, дуже велика підтримка. Але я не думаю, що це має значення, сказав Адріан Каратницький, старший науковий співробітник Євразійського центру Атлантичної ради. Є сильна команда лідерів, і я думаю, що ми побачимо колективний уряд, додав він. Тобто, нам наперед кажуть, що буде не те, що передбачено Конституцією, де має бути верховний головнокомандувач, так, в нього є там ставка, колективні органи і так далі. Але нам вже кажуть, що Конституцію не треба. Є сильна команда лідерів і буде керівна рада. Хто війде до керівної ради? Стефанчук як фігурант. Андрій Єрмак, якого названо в статті колишній кінопродюсер і юрист, голова Офісу президента, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, міністр оборони Олексій Резніков. Валерій Залужний залишиться на посаді головного генерала країни. Каратницький зазначив також, що сподівається побачити роль телеведучого Сергія Притули, який зараз проводить великі благодійні ініціативи та має захмарний рейтинг довіри. Країна досягла точки дуже суттєвої солідарності та національної єдності. Тому якби із Зеленським трапилось щось жахливе, це не було б таким вирішальним, як ви думаєте, сказав Каратницький, автор книги «Поле битви Україна. Від незалежності до війни з Росією». Я не знаю, хто це такий, поки що не знаю, але те, що його цитує Politico, причому в такій голосній статті, це наводить на певні роздуми. Але повернемось до складу банди, це я так саркастично говорю, яку озвучили. Стефанчук, який, ну, абсолютно не самостійна персона, такий собі хряк, який організовує супровід прийняття всіх тих законів, які потрібні, причому антиукраїнських законів, все, що по бізнесу, та розпродаж землі і надр – це ключове. Це загроза в перспективі не менша, ніж загроза від московських танків. Приватизація, яку вони проводять, бюджет, як вони голосували за велике крадівництво весь час там і так далі. Стефанчук, наступний, Єрмак. Ну, його так, на другому місці, але, ну, типу, між іншим. На третьому місці Дмитро Кулеба. Він взагалі ніхто і звати його ніяк. Міністр закордонних справ, який фактично не виконує своїх функцій, тому що його функції незрозуміло з якого дива на себе взяв Андрій Єрмак. У нас немає в Україні посади віце-президента. І голова Офісу президента – це, по суті, секретар. Це секретаріат президента. Але по факту Єрмак виконує роль віце-президента, причому навіть на зустріч з Джо Байденом Зеленський сидів напроти Байдена, далі ближче до Зеленського сидів Єрмак і аж на третьому місці Кулеба. Розумієте, яка перестановка? Ну і тут нам кажуть, що це нормально. Ну Кулеба взагалі нічого не вирішує. І я впевнений, що він зараз є повністю залежний від Єрмака. Наступний фігурант – Олексій Резніков. Це ж прекрасний фігурант. Не те, що до кримінальної відповідальності його не притягнули за золоті яйця, за мародерство на армії і за ті всі речі. Ні, якщо Зеленського вб'ють, то він буде входити до керівної ради, яка буде керувати країною. Він, Олексій Резніков, який повинен сидіти в тюрмі, в тому числі за свою брехню на посаді міністра оборони, головним обов'язком якого є закупівлі для української армії. А він вийшов на публіку і він відкрито брехав про те, що яйця закуповуються не в штуках, при тому, що держстандарт вимагає купівлю в штуках. І просто жоден бюрократ не міг би це оформити в інший спосіб. Він виходив і брехав. Ну, яйця – це тільки маленька деталь, там насправді на закупівлях добряче збагатилися. І знову ж таки, а від кого пан Резніков залежить чи не залежить? Залежить він зараз від Єрмака? Чи може бути зараз хтось в українській владі незалежний від Єрмака? Можуть бути ті, кого запропонували там українські олігархи з розряду Ахметова чи Пінчука. Знаєте, коли говориш українські олігархи, це теж так дуже такий оксюморон. Тому що серед українських олігархів за випадковим збігом обставин відсутні етнічні українці. Але от такий міністр оборони Олексій Резніков. Залужного не включають в цей перелік. Залужний, виділений окремим реченням, залишиться на посаді головного генерала країни. Так, тільки головного генерала країни, який зараз фактично виконує роль ставки. Тобто, що вирішила ставка, всі, хто туди входять, те і виконує Залужний. Тобто його повноваження досить суттєво обмежені. Причому, до прикладу, чомусь в статті не згадується сценарій, що якщо би, до прикладу, Зеленського раптом не стало, а якби військові відмовились виконувати вказівки Єрмака, що би було? Кого б вони підтримали? Єрмака чи Залужного? Як ви думаєте? Знову ж таки, ну не просто так. Ну і наступне, чи може бути просто так згадуватися Сергій Притула? Великий український волонтер, стосовно якого вже давно ходять різні легенди і не легенди. Ми на своєму сайті Сурма в свій час публікували статтю під назвою «Спрут». Автор статті Юрій Ситник, де він детально розслідує зв'язки пана Притули Це, знаєте, такий собі компроміс між Московією і глобалістами, насправді. І взагалі соросята з Єрмаком працюють на всю катушку, на повну потужність. Просто, знову ж таки, це підводить нас в чергове до роздумів про те, що є якийсь певний закулісний договорняк, якась закулісна домовленість між глобалістами, які, власне, стоять за грантоїдами в Україні, які їх і вирощували тут десятиліттями, для того, щоб ті грантоїди потім нам розказували, що ми маємо все продати, землю продати, надра продати, промисловість продати, себе на органи продати, дітей в рабство продати. Ну і саме головне ЛГБТ, одностатеві партнерства і так далі, всякі БЛМи і інші ці всі антиморальні, антиціннісні речі. От така цікава річ і от така цікава співпраця. Це все засвідчено саме зараз. Для чого? Можливо, засвітити банду, яка опиниться при владі, ну це я умовно так вживаю слово банду. Чи, можливо, це сигнал Зеленському, який чогось не хоче робити. Чи, можливо, це сигнал того, що от ми готові прийняти Єрмака, навіть якщо в нього буде ще більш офіційний статус. От зараз в Єрмака якби не офіційний статус, тому що він глава Офісу президента, він секретар президента, головний секретар. Але вирішує в країні все. А в спайці з Татаровим так взагалі вся судово-правопохоронна система лежить під ним. Дуже не просто так такі сигнали подаються. Це може бути і застереження Зеленському, і сигнали для Єрмака, і сигнали для того ж Путіна. Це можуть бути і прямі сигнали від Путіна, насправді. Знову ж таки, Politico дуже складне видання із складною системою стосунків. Воно найближче до, звичайно, глобалістів, але знову ж таки, Путін тільки намальований борцем з глобалістами. Це в рамках так званої ідеології московського міра, який вони називають руським, вкравши назву Русь у нас. Вони малюють Путіна борцем там з новим світовим порядком і ще багатьма там конспірологічними речами, які вони так вплітають в свою ідеологію. Але ж це все насправді брехня. Тому все набагато-набагато складніше. Ну і знову ж таки тут ті всі, кого згадують в статтях в цілому, і якісь окремі епізоди, і ті, кого вважають авторитетами, ну, це більше схоже на таке саме якесь попередження чи сигнал для своїх, для тих, хто вміє читати. Власне, рекомендую глядачам каналу ознайомитись особисто, прочитати цю статтю, про яку я кажу, тому що ну, вона точно з'явилася не випадково, абсолютно не випадково. Я особисто думаю, що цілісне, правильне розуміння і цієї статті на виданні «Politico», зокрема, воно повинно з'являтися в комплексі. Зокрема, дуже важлива стаття вийшла трохи раніше, минулого тижня, на виданні Newsweek. Стаття, яка говорить про наявність певних домовленостей між Байденом і Путіном при посередництві ЦРУ. Стаття дуже цікава, яку, як в самій статті сказано, писали більше 3 місяців. Готувалися, спілкувалися з різними людьми, збирали дані. Власне, я цю статтю проаналізую в іншому відео. Знаєте, я не думав, що її треба буде аналізувати, тому що вона така досить об'ємна і достатньо велика, але судячи із появи цієї сьогоднішньої статті в виданні Politico, такий аналіз насправді є потрібен, тому що події дуже-дуже пришвидшуються. І те, що нас очікує, ті сценарії, які нам готують, вони, на превеликий жаль, для нас не несуть нічого хорошого. Але з хороших новин є те, що ті сценарії залежать від нашої волі. Ми можемо поламати будь-які сценарії. Власне, в лютому 2022 року це вже було показано. Попри всю перевагу зовнішнього ворога, попри всю допомогу зовнішньому ворогу з боку внутрішніх ворогів, сценарії були поламані. Інша справа, що ці вороги працюють системно, і значна частина тих ворогів для українців залишаються невидимими. Ось в чому проблема. Дякую вам за увагу. Прошу прокоментувати, вподобати, поширити. Мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок, коли я говорю про такі достатньо складні, скажімо так, теми чи роздуми. Тому дійсно ваш зворотній зв'язок є надзвичайно цінним, ну і він допомагає просувати україноцентричний інформаційний контент. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.